Сильно того получилось. А ну-ка.
Все.
Того тепленьке, бля.
Відкривай крани.
Мед, бля, тече, бля. Ігор, відкривай кран, бля.
Угу.
Не, сильно, бля. Мені самому ж сподобалось. Бачиш, ми могли ще Ромко чуть-чуть більше ті дати, щоб ближче було до стінок. Щоб ще сантиметр. Чи ні, Ігор, нормально?
Що? Та ні, та то.
Ми могли ще дати ще це.
Все нормально.
А пощо більше давати?
Ну воно тип, чи,
Рамка
Ні,
ні,
влазиться, люфт має.
більший діаметр, ліпша відцентрова сила.
чим ближче, то воно типу від, да, буде, так би, але,
Більший діаметр ліпше.
Ну, ну, ну.
а, а це буде мотор ставити, да?
Ні, ручну ти там така
Ручною?
Та то воно там такі корби.
штука.
Ну то я знаю, я, я, я,
І воно.
То я дивився в інтернеті, там воно розганяється мотор.
я теж, <laughs> я теж в неті бачив.
Ні, от от диви, там от сміло стає рамка, от є, вон, люфт. Якщо навіть більше меду буде, знаєш його. От ти кинув прямо, кидаєш.
Ну, стає так, як має бути.
Але того батько мусить того за.
Та позачищаю собі.
Болгаркою попід, попідчищати, і там оде патрубок варений. Все маленькою болгаркою. Бо там є такі бульки. У мене мала.
Та ніхто тут чистити не буде, то не живуть, тут не живуть.
Так, але знаєш.
Алло, алло.
Файно загладити, щоб там мити потім рукою.
Добре, Серий, там я, в мене телефон сідає, бо я ще в Ромка доварюємо ту херню. Не. Бачиш, той штир дав хорошу відцін... ну, це, це, центровку.
Так. Та якби він був з кусків варений.
Все. Та, вони то варять з кусків, знаєш, воно то, а тут буде чітко.
<laughs> Би було таке трошки.
Ну і вага всюди однакова, все однаково, бачиш, теж грає роль.
Так.
Піздець.
Гарно. О.
Я ж сам офігел, що ми таке могли втіти. А як в них, в них того не було? Вони, може, то робили тоньше, щоб рамка сюди впиралася.
Ні, в них отако, напевно, зроблено, тако йде чик, і тоді тик, і тако чик.
Ні. Та є, у них просто рамка того стояла. О,
Ага.
Вище так якби.
О, поняв? Вище.
А.
Ну ми вже так зробили. Мені просто твій батько вже дав там розмір, я вже там не, ну, не, їх не.
Він собі може хоче поправив внизу, то треба йому підігнути, поправити, то не проблема.
Що поправив?
То, типу, бачите, так воно добре є, наш. О, все, чик.
А вона не вилетить, там же жуку я загнув скільки догори.
Ну, і все.
Ну.
Я не думаю, що вона вилетить.
А зато легко від... Мені, знаєш, що мені сподобалось?
Що?
Тримай. Легко стати, легко відтягувати. Ну, потримай, дивись, от рамку. Ти ж рамку теж бавишся. Ти до неї попадаєш, так ти не хоп. Все. Вона стоїть собі, крути скільки хочеш. Перекинув рамку, взяв, рамку перекидуєш, та, наприклад, не так, отаку перекидуєш, типу другим боком перекидуєш. Тим самим цим. Тим самим назад. Все.
Сподобалось.
Сподобалось.
Ну може нирнути то там.
Може, да, якщо.
Але то таке.
То треба, то треба старатися, щоб вона нирнула.
Треба.